Виходимо.
Коли вона у нас виникає в спокої чи при фізичному навантаженні?
При навантаженні.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви хворієте якимись хронічними захворюваннями?
Та, у мене є ХОЗЛ.
Не лікуєтесь, та? Операції, можливо, вам якісь проводили протягом життя? Жодної не було, так? Можливо, у вас є якісь шкідливі звички?
Добрий день.
Як справи?
Думаю, добре.
Відповідно, гострий пієлонефрит, неускладнений, необструктивний, в фазі загострення. Так, УЗД показує, що зліва є ураження. Ні, нормальна ліва нирка, права нирка рівномірно збільшена.
На лівій руці 120 на 70.
Так. Потім ми призначаємо уросептики. На 3 місяці ми їх призначаємо кожні 7-10 днів.
Добрий день, студент 16 групи номер 11. Прошу заходити. Дозвольте. Добрий день, ваш ведучий лікар звати Владислав. Як вас звати, скільки років?
Юрій, мені 46.
Чи відчуваєте ви збліднення ноги, можливо, відчуття зникає, похолодання?
Ну, тако, знаєте, так поколює, я не сильно і цей.
Для того, аби забрати, ми від'єднуємо. Воно здувається, зменшується, і ми акуратно розводимо статеві губи і виймаємо катетер.
Доброго дня, студент номер 7 готовий до виконання клінічного завдання. Забезпечуємо, утримуємо, фіксуємо голову і акуратно трусимо дитину. Хлопчику, ти мене чуєш? Прокинься. Проводимо визначення за принципом чую, бачу, відчуваю, чи дитина дихає. 101, 102, 103, 104. Рекомендовано провести розряд. Знову ж таки, ніхто не торкатись пацієнта, буде розряд. Розряд.
І мене цікавить, чи він має, наприклад, алергії на ті чи інші речовини, чи, наприклад, ліки. Сатурація, температура.
Добре. Прошу.
А, аускультація легень серця, так. Шкірні покриви бліді.